Усім привіт! Сьогодні будемо в'язати з вами ось такий чепчик гачком. Чепчик в'яжеться дуже просто, але виглядає гарно. Це я в'язала з більш теплішої пряжі на таку погоду весна-осінь. Оце чепчик точно такий самий, зв'язаний так само, як ми будемо в'язати ось цей, але він в'язаний з тоншої пряжі і він підійде, наприклад, на теплу весну або, ну да, на теплу весну підійде. Тому я вам зараз покажу, як виглядає наш чепчик на лялюсі. Бачите, який чепчик у нас виходить. Зараз я вам покажу, як ми його з вами будемо в'язати. Що нам потрібно для того, щоб зв'язати цей чепчик? Нам потрібна пряжа і нам потрібен гачок. Щодо вибору пряжі. Я беру ось таку пряжу, але я її купила на секонді. Я знайшла цілий набір, де входили ось ці всі кольори. Мені сподобалася сама нитка, але дивіться, тут в складі йде акрил. Мені підходить, тому що я буду в'язати її для ляльки. Якщо ви в'яжете для новонародженої дитини або просто для дитини, якій місяць, 2, 3, 4, вам краще брати пряжу з іншим складом. Яка пряжа вам підійде, я вам залишу в описі. І ви зможете собі вибрати, яка вам більше подобається. Пряжа і гачок. Гачок я буду використовувати номер 6. Ось такий в мене гачок. Так, що нам потрібно зробити перше? Це взяти нашу дитину і виміряти в неї об'єм голови. Як ми виміряємо об'єм голови? Дивіться. Ось так ми будемо виміряти об'єм голови. У мене в ляльки об'єм голови співвідноситься з новонародженою дитиною. 36 я буду записувати собі, 36 см в мене об'єм голови. Так, виміряли, відпускаємо нашу лялюсю. Так, ми з вами визначили, що об'єм голови нашої дитини дорівнює 36 см. Дивіться, 36 см об'єм моєї ляльки, але в неї голова така сама, як в новонародженої дитини. Тому, якщо ви в'яжете для новонародженої, ви можете користуватися тим самим об'ємом. Але це ще не все. Не бійтеся, це все буде дуже просто. Дивіться, наш чепчик буде в'язатись ось так. Ось це ми набирали початкові перші петлі. Тобто ми орієнтувалися по об'єму лиця. Як ж нам визначити об'єм лиця? Об'єм лиця дорівнює половина об'єму голови, це тобто у нас 36 на 2, Множиться на 1,5 плюс 6. Дивіться, ось це як формула. Це постійна величина. Нехай назвемо це так. От як в фізиці ви вчили формули, ось це не змінюється. Змінюється тільки ось тут. Якщо визначати наш об'єм лиця, то в нас буде дорівнювати він 33 см. Далі, що ми з вами маємо зробити, це визначити глибина чепчика. Це ось це от звідси до кінця. В мене це дорівнює 14 см. Зараз я вам покажу, як я її визначила. Беремо дитину.
Угу.
У мене тут помощниця маленька є. І визначаємо ось так, дивіться. Ось сюди. Ось. Бачите? У мене це буде до затилочку, ось сюди. Це 14 см глибина шапка. Або ж, ну, не обов'язково вам зробити це зараз. Ви можете в'язати, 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 бо ми ж будемо в'язати ось так, в'язати, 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 в'язати і приміряти собі для дитинки, чи підходить, чи ні. Тому я собі записала зразу, скільки нам треба. Дивіться, щоб визначити, скільки нам петель потрібно набрати, для того, щоб почати в'язати наш чепчик, я зробила собі невеличкий такий шматочок, зв'язала і визначила, що в 10 петлях я набрала 10 петель, пров'язала стовпчиком без накиду нашим візерунком, пров'язала декілька рядочків і визначила, що в 10 петлях в мене є 9 см. Мені треба 33 см, бо об'єм лиця 33. І я визначила по формулі, що х в мене буде дорівнювати 35 петель. Тепер приступаємо до набору петель. Показую для тих, хто в'яже вперше. Ось наша ниточка, ось її кінчик, ось наш гачок. Ми беремо гачок сюди і перекручуємо. Цю ниточку лишаємо тут, цю тримаємо тут і протягуємо в це кільце ниточку. І тако робимо. Оп, і зав'язали. Все. Тепер ми можемо починати набирати петлі. Набираємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, Так, ми набрали 35 петель, повітряних петель. І робимо петлю підйому 36. Зробили. Далі ми будемо в'язати наш основний візерунок. От дивіться, оце ми з вами набрали ось наш чепчик. Бачите? Ось так він виглядає. Ми зробили петлю підйому, ми її пропускаємо і в наступну, ось за ось цю косичечку, за цю частиночку, просовуємо наш гачок і підбираємо оцю ниточку. У нас тепер є ось тут раз, два. Нам треба його пров'язати. Взяли цю нитку і протягнули. Знову шукаємо ось цю передню частинку косички. Сюди робимо гачок, підтягуємо нитку. У нас є дві, і нам треба їх пров'язати. Знову так само протягнули і пров'язали. Протягнули і пров'язали. Так в'яжемо до останньої петлі. Так, <clears throat> ми будемо зараз пров'язувати з вами останню петлю, останній наш стовпчик без накиду. Пров'язуємо його. Далі ми робимо петлю підйому. Петля підйому. І розвертаємо наше в'язання. Петлю підйому ми будемо робити при завершенні кожного рядочку. При завершенні кожного рядочку. Так, дивіться, ми розвернули в'язання і переходимо до другого ряду. І так ми будемо в'язати вже весь остальний чепчик. Що ми робимо? Якщо ми перший ряд в'язали тільки за ось цю передню косичку, то тепер ми будемо в'язати за всю, от за цю всю косичку. Бачите? Так само протягнули ниточку. Дивіться знову, бачите, як тут добре видно косичку? Ми в'яжемо її за всю. Ось тут видно ці дирочки. 1, 2, 3. І от в них ми раз, бачимо, у нас є вся косичка. І пров'язали. Знову ж таки, от раз, і у нас тут вся косичка лишається. І ми пров'язали. Знову раз і пров'язали. І так знову в'яжемо до кінця ряду. Так, дивіться, я знову доходжу до кінця. Ось моя остання петля. Її може бути не видно, але ось вона є. Ми беремо, просовуємо наш гачок, бачимо, що в нас тут є косичка, і пров'язуємо стовпчик без накиду. Робимо знову петлю підйому і тоді перевертаємо в'язання і переходимо на третій ряд. Знову в'яжемо за дві косички. Все інше полотно для чепчика ми будемо в'язати за всю ось цю косичку, за ось цю всю, за дві оцих половинки. І таких рядочків в мене на глибину 14 см в мене буде 21 ряд. Якщо ви в'яжете зі мною, ви берете гачок номер 6, і у вас схожа пряжа, і у вас зійшлися заміри зі мною, ви також можете пров'язати 21 ряд, або просто в'язати, і допоки у вас не вийде глибина чепчика 14. Ви можете його виміряти, ось ви в'яжете чепчик, дивіться, я вам покажу. І виміряєте. Бачите, 14. Щоб не записувати собі ряди, але я, наприклад, записую рядочки, щоб якщо я захочу повторити такий самий чепчик, я вже знала, скільки точно мені потрібно рядочків. Я так люблю робити. Я в'яжу з вами третій ряд, а потім ми вже з вами будемо самостійно в'язати. <clears throat> Я думаю, що, в принципі, тут нічого важкого. Візерунок один такий самий, підрахунків більше ніяких робити не треба, убавка-прибавка нічого в нас немає. Просто в'яжемо ось таке собі полотно. А вже далі з'єднувати і робити оцю нижню резиночку, щоб чепчик не піддувало під шийку немовлятці. Це вже ми будемо робити далі. Поки що нам потрібно зв'язати наше полотно для чепчика. Ми дов'язуємо третій ряд, зараз я вам покажу.
Одна і наша ось остання петля, ось наша косичка. Ось вона в нас вже на гачку. Пров'язали. Робимо що? Правильно, петлю підйому. І тоді розвертаємо в'язання. І в'яжемо так до глибини вашого чепчика. У мене це 14 см, а у вас скільки там буде. Ви собі нав'язуєте і заміряєте, або приміряєте на дитинку і дивитеся. Так, ми дов'язали з вами нашу глибину чепчика, зробили петлю підйому, і тепер ми будемо його зшивати. Дивіться, ось тут, де ми набирали з вами наші петлі, це буде тут у нас личко. Бачите? Ось такий чепчик виходить. Тепер нам потрібно його зшити. Дивіться, ось так ми його склали, ось тут личко, а ось тут ми будемо його зшивати. Зшивати ми будемо його з'єднувальними стовпчиками. Перший ми пров'язуємо, ось ми бачимо цю косичку і бачимо ось тут косичку. І робимо з'єднувальний стовпчик. Але не затягуємо. Далі, бачите, ось тут косички. Ми будемо брати за ось цю передню стінку косички. І ось тут передня стінка косички. І з'єднуємо. Робимо з'єднувальний стовпчик. Так, бачимо ось тут косичку за ось цю передню стінку і ось тут передню стінку. І з'єднуємо. У нас є дві ниточки, і ми ось цю протягуємо сюди. Сильно не затягуйте. Знову ми бачимо тут передню стіночку косички і тут. І дві, і протягуємо.
Так, дов'язали. Тепер ми будемо робити з вами наші зав'язочки і обв'язувати сам наш ось тут по краю. Для зав'язочок ми будемо набирати 35 повітряних петель. Так, ми набрали 35 петель і тепер приєднуємо їх сюди. Ось тут, бачите, наша буде перша. Один. І ми пров'язуємо напів стовпчик з накидом. Стовпчик з накидом. І обв'язуємо. Ось тут бачимо дюрочки такі, і в них пров'язуємо наші стовпчики. Так, тут нам треба пров'язати ось цю. І пров'язуємо знов 35 повітряних петель. 2.
Так, тепер нам потрібно обв'язати наші зав'язочки. Обв'язувати ми їх будемо з'єднувальними стовпчиками. Перевертаємо, де наша косичка, і робимо з'єднувальні, так як ми зв'язували чепчик. Так, ми обв'язали нашу першу зав'язочку і тепер будемо обв'язувати чепчик. Дивіться, сюди в перший стовпчик ми теж пров'язуємо з'єднувальний. Пров'язали. А тепер ми будемо в'язати з'єднувальний через один. Тобто оцей ми пропускаємо і в'яжемо от сюди, через один. В'яжемо теж з'єднувальний стовпчик. Один пропускаємо і в'яжемо через один. Через один. Тут вже можете затягувати, не бійтеся, це буде шия, щоб воно щільно прилягало до шиї, краще його затягнути. Тому ми в'яжемо і через один. Так, і через один. Так, <clears throat> тут ми пров'язуємо сюди з'єднувальний стовпчик. І далі обв'язуємо наші зав'язочки вже кожну петлю. Кожну обв'язуємо з'єднувальним.
Все, ми сховали наші ниточки, обв'язали наш чепчик, ось такий він у нас вийшов. Як на мене, досить непоганий чепчик, гарний, зручний і легко в'яжеться. Ось такі з вами чепчики. Пишіть, якщо у вас вийшло чи не вийшло зв'язати його.